Правила гри.
У студії Наталія Швець, мої вітання. Цикл передач «Правила гри» – це спільний проект лабораторії законодавчих ініціатив та Радіо Ера FM, які здійснюються в межах програми виборчої реформи в Україні, впроваджуваної Міжнародним фондом виборчих систем за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Восени новий парламент українці обиратимуть за новими виборчими правилами. Половину крісел займатимуть депутати, які переможуть в одномандатних округах, половину їхні колеги, які пройдуть за партійними списками. Балотуватимуться лише партії, блокуватися більше не можна. Прохідний бар'єр зріс з 3 до 5%.
Виборця з'являється вже не один бюлетень, а відразу два виборчі бюлетені, тому що є дві окремі виборчі системи.
У першому бюлетені будуть самі прізвища. Це кандидати від округів. За словами заступника голови Центральної виборчої комісії Андрія Магери, висуватися вони можуть партіями або шляхом самовисування. До парламенту потрапить той кандидат, який отримає найбільшу кількість голосів виборців. Голоси за всіх інших учасників перегонів автоматично згоратимуть. І цей аргумент експерти зараховують до недоліків нових виборчих правил. Натомість суттєва перевага змішаного виборчого механізму: у будівлі під куполом можуть з'явитися обранці, які виконуватимуть волю не лише керівництва партії, а й виборця.
Важливо і те, щоб цей закон залишався стабільним, щоб він не піддавався подальшим змінам. Загалом змішана виборча система, яка зараз знову запроваджена новим виборчим законом, ми її вже застосовували, чогось нового тут немає, особливо нового. Виборець буде обирати того одного кандидата, якого він підтримує. Знову ж таки, графи не підтримує жодного кандидата, там не буде.
До парламенту можна буде потрапити і за партійними списками. У другому бюлетені виборець ставитиме хрестик навпроти назви конкретної партії. І тут українці, на відміну від багатьох європейців, купують кота у мішку. Адже біля абревіатури політичної сили вони не побачать прізвища кандидатів, які б могли отримати мандат. Разом з тим, за мажоритарною складовою змішаної системи у новий парламент можуть увійти десятки представників дрібних політсил.
Система дозволяє потрапити до парламенту представникам дрібних партій, а також людям, які взагалі до жодної партії не належать. І таким чином вона може дестабілізувати роботу парламенту і призвести до політичної нестабільності, оскільки утворюється значна кількість маленьких фракцій або групок незалежних кандидатів, які обираються в одномандатних округах.
Тож змішана система, змішані і відчуття, ефективність нових виборчих правил фахівці однозначно оцінити не можуть. За словами експерта лабораторії законодавчих ініціатив Дениса Ковриженка, як і будь-який інший змішаний виборчий механізм, вона має свої переваги та недоліки.
Змішана система, вона не дозволяє досягти значної кількості тих цілей, які б могли досягати інші варіанти виборчих систем. Вона з одного боку вирішує частину недоліків пропорційної системи з закритими списками, але з іншого породжує ряд нових недоліків.
За українським варіантом нових політичних правил депутатів обирають лише в Грузії та Вірменії. Натомість у більшості європейських країн, зокрема в Бельгії, Данії, Ісландії, Словенії та Швейцарії, парламент обирають за пропорційною системою з відкритими списками.
Не залишайся байдужим, коли бачиш порушення на виборах. Не сиди вдома, коли вирішується доля країни.